Друзі, усім привіт! Попри заяви російського Міноборони про те, що наступ українських військових на Курському напрямку буде призупинено в найближчий час, щось в реальності ми бачимо зовсім зворотні речі. І сьогодні Міністерство війни Росії було вимушене визнати просування українських збройних сил територіями своєї країни. Зокрема, російське відомство пише, що угрупування військ «Північ» спільно з ФСБ Росії протистоять збройним формуванням ЗСУ у Суджанському і Кореневському районах Курської області. Тому ми зараз спостерігаємо, як попри великий спротив, попри пропагандистську роботу інформаційну в країні ворога, українські сили, чи то якісь невідомі сили інші, ми з впевненістю сказати не можемо, мають просування території Росії. І от, власне, якщо перейти детальніше до того, що відбувається, ми бачимо, що за повідомленнями російських телеграм-каналів, Z-воєнкорів, населений пункт Суджа, який знаходиться поблизу кордону України з Росією, чи то повністю, чи то частково взятий під контроль української сторони. Є такий ще населений пункт, як Кореньова. Зайти туди українським силам досі не вдалося, але, вочевидь, робота продовжується. Також йдуть бої біля Малої Локні і сусідніх сіл. І це та дорога, яка знаходиться між Суджею і Льговом. А ми маємо відзначити, що в тій же зоні знаходиться російська залізниця, якою окупанти продовжують постачати боєприпаси на північний напрямок України і за допомогою цих боєприпасів нищать українську інфраструктуру, тероризують українське цивільне населення і призводять до втрат українського суспільства, української держави. Ще така новина. За даними деяких російських ЗМІ, українські військові знаходяться за 30 кілометрів від Курської атомної електростанції. І хоч я не є тією людиною, яка вважає, що Україна може захоплювати будь-які атомні електростанції, сам факт інформації про те, що українські сили просуваються до того регіону, є серйозним, шаленим просто дестабілізуючим фактором і для прикордоння Російської Федерації, і для Кремля в тому числі, тому що вони розуміють, що атомна електростанція – це серйозний важіль впливу у переговорах, які могли би теоретично відбутися між Україною і Росією. Тому що Росія має досвід захоплення Запорізької атомної електростанції, а ми знаємо, наскільки для нас це є важливим і неприємним моментом, адже Запорізька атомна електростанція є фактично зброєю сама по собі. Туди дуже складно підступитися, по ній не можна завдавати ракетних чи артилерійських ударів. Тобто це той ресурс, який може бути вимінений на серйозні преференції для іншої сторони, для опонентів. Тому теоретично захід туди представників невідомих сил може бути дуже важливим елементом в обміні цієї території на якусь іншу українську територію. Але, знову ж таки скажу, дуже малоймовірним виглядає цей варіант, особливо незважаючи на те, що картина зараз виглядає по-інакшому, і плани цього спецоперації цієї виглядають дещо інакшими. Цікавим елементом, мабуть, цього протистояння є те, що Україна поступово виводить війну за межі своєї країни. Адже коли воєнні дії ведуться виключно на території України, чи то підконтрольної українському уряду, чи то тієї території, яка знаходиться за лінією розмежування, є тимчасово окупованою, це продовжує бути війною на території України з усіма наслідками, які від цього слідують, починаючи від шкоди для українського народу, який живе в тому числі в окупації вимушено, і закінчуючи питаннями інфраструктури, адже вона також руйнується, закінчуючи питаннями української екології, яка шаленими темпами нищиться і привносить мільярдні збитки для української держави. Тому вивід війни за межі українських територій є хорошою для нас новиною і є позитивним сигналом того, що руйнуватися можуть не лише території жертви, тому що росіяни ведуть повномасштабну війну і, вочевидь, вони мають відповідати також за ті активності, які вони реалізують на території чужої країни. І наступний такий є заголовок від західного видання Bloomberg, який каже, що Курська область – це перший випадок після Другої світової війни, коли офіційна сухопутна армія іншої країни вторглася до Російської Федерації. Ну, тут потрібно дати уточнення, що під час Другої світової війни Російської Федерації не існувало, це був Радянський Союз, але тим не менше це дуже символічний момент. І те, що Україна спромоглася продемонструвати вразливість російської оборонної системи, вказує нам на те, що тут дуже непростою є обстановка політичною для Путіна. Це людина, яка звикла до того, що вона нав'язує правила гри іншим країнам. Це та людина, яка звикла до силового вирішення на своїх умовах будь-яких воєн. І тут опиняється в ситуації, коли ця війна розпочинається на території, власне, Російської Федерації. І для інших країн це є прекрасним символом того, що такою слабкою, як є зараз Росія, вона не була вже дуже протягом тривалого періоду часу. І, до речі, тут можна провести паралель із Тим бунтом, тим протистоянням, яке трапилося у червні минулого року за участі Пригожина, керівника ПВК «Вагнер», і з самою силою ПВК «Вагнер», коли за одну добу із окупованої частини Донеччини російські сили Вагнера пройшли шалену відстань просто, майже добралися до Москви. І то вже було певним означенням того, що Росія є розбитою зсередини і не здатна чинити опір навіть ось таким невеликим силам, як були минулого року. А от нинішній марш, який відбувається на території Курської області, є ще одним підтвердженням. І це дуже-дуже приємний сигнал для відцентрових сил всередині Російської Федерації, для тих людей, для тих, можливо, політичних, бізнесових еліт, які давно не погоджуються з політикою Путіна, але не наважувалися протидіяти цьому в якийсь інакший спосіб, аніж там виїжджаючи за межі країни чи просто адаптуючись до нових обставин. І це було би чудово, якби паралельно із ось цією акцією, яка зараз відбувається на одній області поки що Російської Федерації, з'явилася ще якась можливість початку внутрішнього другого фронту з Росією. Це би точно її шалено послабило. Також варто обговорити і реакцію країн Заходу на цю атаку. Було дуже потішно спостерігати за тим, як російські пропагандисти почали вимагати просто від американців дати оцінку цим подіям і повпливати на Україну, аби вона припинила ось такий глибокий і серйозний наступ на російські території. Здавалося б, ключовий противник Російської Федерації, Сполучені Штати, які є загніваючим Западом і подібні речі, вони в цій ситуації мали би допомагати росіянам утримати свої території. Але в результаті ми почули заяву від представників Білого дому, які сказали, що ми Україні допомагаємо виключно ресурсом, технологічний, виключно консультаціями, а все інше, чим займається українська держава, яку стратегію для оборони своєї країни вони обирають, це вже справа суто українського військового і політичного керівництва. Тому вони фактично відмовилися від будь-якої участі в вирішенні цього конкретного конфлікту, і це для нас, очевидно, є дуже позитивним сигналом. Окрім цього, ми почули заяву і від Європейського Союзу, яка була, ну, практично ідентичною до тієї, яку заявили у Сполучених Штатах Америки. Там також сказали, що Україна захищається від російської агресії, створення буферних зон, вихід за межі своїх територій задля того, аби убезпечити себе від обстрілів, є, безперечно, правильною тактикою. Україна сама вирішує, як тут діяти. І, до речі, тут цікавий також момент в тому, що подібна риторика Сполучених Штатів і Євросоюзу була і після того, коли українська держава Прийняла рішення про припинення постачання трубопроводом «Дружба» нафтопродуктів території України до Угорщини. От тоді Угорщина також в сльозах вимагала від Євросоюзу визнати це рішення незаконним і змусити Україну відновити доступ. Але все, на що спромоглася Єврокомісія, це на те, що сказали, мовляв, у кожної країни ЄС має бути запасу нафтопродуктів на 90 днів щонайменше. Україна не порушувала ніяких договорів, тому розбирайтеся самі, і взагалі ніякої кризи тут немає. Тому ми бачимо, як поступово Україна своїми доволі жорсткими, сильними діями змушує відтягувати ось ті червоні лінії Путіна від кордонів України ближче до Москви, тому що зараз Путін не може вдіяти нічого як відповідь на те, що роблять невідомі добродії на території Курської області, і, вочевидь, це змушує переконувати наших союзників в тому, що ця тактика є успішною, Україна може робити рішучіші кроки для того, аби протистояти російській агресії. Тому, власне, така ситуація зараз, вона змінюється дуже динамічно. Була новина і про те, що російський пропагандист Піддубний потрапив під удари FPV-дрону і зараз знаходиться в реанімації. Є інформація про те, що окремі населені пункти евакуюються повністю, про те, що в Суджі вже обмаль людей залишилося і там закріплюються українці, чи то, знову ж таки, невідомі люди, задля того, аби потім мати сильнішу переговорну позицію чи домовитися на якісь інші умови звільнення російських територій. Особливо зважаючи на те, що для Путіна це дуже важливий момент, тому що він мислить категоріями, коли лише він може бути агресором, а його територія не страждає. Тому дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Будемо підтримувати цих людей, українців, які знаходяться в Курській області, і до зустрічей в нових записах.